Наступна стрічка це ось така, дуже цікава, невагома, наче мереживо, але все ж таки стрічка. Основа у неї є, дуже цікава. Бантик буде дуже стильний. Наступна стрічка це двосторонній атлас, малюнок на обох сторонах, дуже щільний атлас, дуже якісна стрічка і представлена в двох різновидах. Один це калинка та горобчик, і інша це на сірому фоні біла або білий бузок, або гортензія. Ось такі два види.